З приходом літа природа оживає, даруючи нам теплі сонячні дні та безліч можливостей для відпочинку на свіжому повітрі. Однак із теплом активізуються і комарі, які можуть становити певну небезпеку для людини.
Насамперед може розвиватися локальна алергічна реакція, укуси комарів можуть передавати інфекційні захворювання, можуть розвиватися гнійні ускладнення. Зазвичай укус комаря виглядає як припухла пляма блідо-червоного кольору з водянистим вмістом всередині. Якщо ж розвивається алергічна реакція, місце укусу набрякає, затвердіває, може з'являтися висип різного характера по всьому тілу. Може бути загальна слабкість, нездужання, головний біль, може підвищуватися температура, з'являтися лихоманка і озноб.
Якщо чухати місце укусу брудними руками, може розвинутися гнійне ускладнення. Уберегтися від їхніх укусів можна, слідкуючи деяким правилам обережності.
Можна використовувати вдома протимоскітні сітки. Якщо йти на прогулянку, можна вдягати закритий одяг, взуття, головний убір. Не відвідувати місця, заросші травою, чагарником. Можна на комірець одягу наносити ефірні олії із чайного дерева, лимону, гвоздики, м'яти, вони відлякують комарів. Можна використовувати репеленти у вигляді гелів, аерозолів, які безпосередньо наносяться на шкіру чи на одяг. Але перед використанням обов'язково детально вивчіть інструкцію і проконсультуйтеся із своїм сімейним лікарем.
Якщо комар все ж таки вас укусив, місце укусу необхідно промити водою та накласти холодний компрес, а також використати засоби для зменшення свербіжу.
Якщо ви бачите, що негативні явища від укусу комарів наростають, обов'язково зверніться на консультацію до вашого сімейного лікаря, який ретельно вас оглянеть і назначить вам належне лікування.
Літо – це чудова пора для відпочинку та розваг на природі, проте не варто забувати про небезпеку, яку можуть нести комахи, зокрема комарі. Використовуючи прості заходи захисту, ви зможете насолоджуватися літніми днями без турбот про укуси та алергічні реакції. Будьте обережні та дбайте про своє здоров'я. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.